Добрий день, дорогі друзі! Це ми називаємо благодать, тому що турнікети врятовують життя як військових, так і цивільних. І саме це зараз потрібно нашим захисникам. І ми дякуємо Ріверсайду, Eat Me, Holy Cafe. Саме їхнім відвідувачам, які відвідують ці заклади, ми могли попросити наших друзів, щоб вони закупили це. І дуже коротка історія. Е, Випиваючи каву в Сумах, я зустрів військового, який сказав, що завдячуючи волонтерам, завдячуючи тим, що вони роблять е, для З С У, е, ми могли врятувати взвод е, своїх побратимів. І ви знаєте, що саме отримали від кого вони ці турнікети? Так, він назвав наш фонд, благодійний фонд «Сім'я Христа». І я був настільки вражений е, цією неймовірною зустріччю, тому що такі історії мотивують нас і мають мотивувати вас, бо ви допомагаєте врятувати комусь життя. І це саме цінне. Нема більшої цінності, ніж життя. Тому донайте, репостьте і допомагайте тим, хто віддає своє життя або робить все, щоб ми мали з вами тут і зараз мир. Дякуємо всім.